Привіт! Сьогодні готую пряний чай зі спеціями. Без молока, без солодких сиропів, тільки чай, спеції і тепло. Спочатку готую спеції. Кардамон і горошину чорного перцю злегка роздавлюю. Так вони краще віддадуть аромат у гарячій воді. Додаю до води кардамон, корицю, гвоздику і горошину перцю, а також кілька тонких слайсів свіжого імбиру. Для легкої цитрусової ноти використовую один кружок сушеного цитруса. Він дає м'який аромат і добре розкривається саме в гарячих напоях. Доводжу воду зі спеціями до кипіння і після цього зменшую вогонь, залишаю вільно кипіти на слабкому вогні десь 7-10 хвилин. За цей час спеції поступово розкриваються, вода темніє і стає насичено ароматною. Лише після цього додаю чай, даю йому настоятися десь 2-3 хвилини. Цього достатньо, щоб чай дав смак, але не почав гірчити і не перебив аромат спецій. Готовий напій обов'язково проціджую, щоб смак залишився чистим і рівним. І за бажанням додаю мед за смаком. Точну пропорцію всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні рецепти зігріваючих зимових напоїв зі спеціями.